Трошки розповім вам про цих котиків. Оце Німі з біленьким, а на задньому плані це наша М'ятка. А ще ота зеленоока. Бачите, то Меліса. Меліска. Дівчатка готуються зараз їхати в Київ на прилаштування. Ось такі в мене гарненькі. Вони вже гарненько підросли, вакциновані. Тут у нас сидить Гошенька, любімчик. Хороший котик, дуже ласкавий. Далі там Нельсон, його не видно. І, може, так вам покажу. Теж не видно, <laughs> нічого не видно. І там Жасмінка сидить. Жасмінка і Джаз. Чорненька, трошки дикувата кисюнька маленька. Ну нічого, там з нею попрацюють. Вона дуже гарна, думаю, що її заберуть в сім'ю і все буде добре. Так що розтає, бо її можна гладити, брати на руки, ну вона ще підпшикує, як я говорю. Ці малявочки в мене сидять тут. Знаєте, що я зробила погано? Тут слизька підлога. Зараз у нас треба було все ж таки картон положити на низ. І вони б не рейзали ножками, і та пільоночка би не горбилась. Може зараз, може десь ми знайдемо коробочку таку, щоб це зробити. Ой, щось я не подумала, знаєте, бо то ж, коли в пільоночку воно впитується, то ліпше, чим воно так везде буде. Ну, надіємося, не буде, да? Ви ж дорослі кісі, ви гарненько доїдете, не так далеко, то нам 3 години звідси їхати, тобто це не є далеко. Думаю, що все буде добре. Да, малявочки, зараз ще раз їм поправлю, не знаю. В принципі, ну, так роблять всі, да, просто пільоночку. Але щось вони якось так трохи бояться, бачите, дивляться, що машинки їздять. М'ятка, кс-кс-кс, м'ятка, у м'ятки ще трошки ось тут помітно біля очка, бачите, лисеньке, але воно вже йде на спад, воно вже заростає, тож все буде добре. Це не є самою великою проблемою. Проблема, що, бачите, дивіться, як пільонка згорблена. Це мені дуже не подобається. І ось там на задньому плані, бачите, Жасмінка в обнімочку там. Вони тільки що всі спали. Та я надію, що вони благополучно все добре доїдуть і все буде хорошо, да, Гошенька? А це наша Шарлота, дівчинка, молода кіценька, яку ми знайшли в норі, в землі. Шарлота дуже плакала, тоді був перший снігопад такий, було надзвичайно холодно, а вона сиділа в землі, уявляєте собі? Я виставляла пост, чи це чиясь кіця, може хтось загубив, але ніхто мені не відписав. Так Шарлота опинилася у нас, і вона була їм як прийомна мама. Вона їх всіх виховувала, обігрівала. Ось цих малявочок, бачите, всі дивляться, бо тут так шумно, це тут проїжджа частина, ми біля заправки завжди віддаємо. Зараз тривога і мусимо чекати, що робити.
Ой, якось так. В місті, коли тривога, набагато страшніше, ніж коли ти в СМТ. Більш, можна сказати, тихіше, безпечніше. Ну, нічого. Дивіться, ось бачите, жасмін на задньому плані, вона геть уже ручна стала. Да, Гошенька? Давайте, ребята, ніхто не пісі каки не робимо. Ведемо себе гарненько, щоб вас і таксі взяло, бо була в нас така пригода минулого чи позаминулого. Таксіст в Києві відмовився їх брати. <laughs> Бо хтось обкакався, прийшлось Насті самі їхати, їх зустрічати. <laughs> Ну, було незручно, скажімо так, бо це і більше часу, і водій мав почекати, поки приїде, ну, їх заберуть, розумієте. Але нічого, я рада, що ці водії, вони дуже відповідальні, платиш гроші, вони довозять і без лишніх розмов. Ніхто мені не дзвонить, нічого не це. Мені вже сповіщають, коли вони вже приїхали, на місце їх забрали. Тобто, ну, це дуже добре, це мені подобається такий підхід. Маленька, не бійся, Шарлотка, не бійся, моя дорогенька. Тож, ось так. Все, чекаємо перевізника, бо зараз має бути. Хочу поправити ці пільонки. Бачите, вона взагалі там десь та пільонка. Це не дуже добре. Зараз ще одну, видно, постелю, якось її зачіплю, щоб все було добре.